Знай собі ціну. Перед смертю батько сказав своєму синові: "Ось годинник, який мені подарував твій дідусь. Йому майже двісті років. Перш ніж я дам його тобі, сходи в ювелірний магазин в центрі міста. Скажи їм, що я хочу продати це. І подивися, яку ціну вони тобі за це запропонують". Повернувшись, син сказав: "Вони запропонували сто п'ятдесят доларів, тому що вони такі старі". Батько сказав: "Іди в ломбард". Син пішов в ломбард, повернувся до батька і сказав: "Ломбард запропонував десять доларів, тому що годинник виглядає дуже зношеним". Батько попросив сина піти в музей і показати їм годинник. Він пішов до музею, повернувся і сказав своєму батькові: "Куратор запропонував п'ятсот тисяч доларів за цю дуже рідкісну річ, яка буде включена в їхню дорогоцінну антикварну колекцію". Батько сказав: "Я хотів, щоб ви знали, що правильне місце цінує вас правильно. Не опиняйтесь в неправильному місці і не гнівайтесь, якщо вас не цінують. Ті, хто знають вашу цінність, це ті, хто цінує вас. Не залишайтеся там, де ніхто не бачить вашої цінності. Знай собі ціну".